Російські окупанти не припиняють руйнувати об'єкти соціальної інфраструктури Донеччини. Так, під нищівним ударом військ Р Ф дитячо-молодіжні та молодіжні центри і платформи області. Десятки об'єктів уже не підлягають ремонту. Про це днями під час брифінгу повідомили головні спеціалістки відділу молодіжної політики та масових заходів національно-патріотичного виховання Донецької О Д А.
Сама велика руйнація у нас іде по лінії зіткнення. Це Бахмутський район, місто Бахмут, Торецьк, Вугледар, Волноваха, Авдіївка, тобто там, де активні дії, там центри зруйновані вщент. Але в нас є приклад, коли це в Гродівській громаді, вона наче трохи далі в тилу знаходиться, але там, ну, був прильот, там просто зруйновано повністю приміщення.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на Донеччині повністю зруйновано дев'ять молодіжних центрів. Пошкоджень зазнали майже тридцять. Ще тридцять знаходяться на тимчасово окупованих територіях і у якому стані перебувають вони, невідомо. Наразі у молодіжних центрах, які були релоковані з Донеччини, окрему увагу приділяють психологічній підтримці молоді.
І ось у нас є в центрі психолог, який надає безкоштовні психологічні послуги фактично, ну, фізично в Вінниці і онлайн може це робити е, дистанційно. І в тому дуже великі, велика актуальність, і молоді люди навіть часто відвідують такі заходи, де потрібно малювати, наприклад, де потрібно щось робити руками, де вони можуть свої емоції проявити через якусь творчість.
Не дивлячись на важку ситуацію в Україні, молодь Донеччини з самого початку війни долучається до волонтерського руху та допомагає як місцевим мешканцям, так і військовим.
Вони закуповують дрони, збирають гроші на автомобілі, тобто в них дуже там яскраві приклади є. І є е, саме волонтери, які допомагають цивільному населенню. Це або гуманітарна допомога тим маломобільним людям, які залишилися на території області, або гуманітарна допомога, ну, навіть просто допомагають на пунктах видачі тої гуманітарної допомоги. І зараз це, ну, простіше, тому що є система.
першого жовтня у відділі молодіжної політики та масових заходів Донецької О Д А запустили новий проєкт створення книги подяки від молоді Донецької області захисникам та захисницям України. Триватиме він до шостого грудня. Беруть участь у проєкті абсолютно усі сорок шість громад Донеччини.
Вони е, наразі заповнюють цю книгу подяки. Кожна громада заповнить лист словами вдячності, а також розповість про те, що вона робить для досягнення перемоги у своїх громадах. Е, створюємо ми два екземпляри цієї книги. Е, перший екземпляр ми залишаємо для музею, для майбутнього музею війни в Донецькій області, а інший ми плануємо шостого грудня як передати е, представникам Генштабу.
Карина Шевченко наголосила, книга не друкована, а зроблена власними руками. І кожна громада Донеччини вирішить самостійно, як саме хоче її заповнити.
Хотіла зробити саме так, щоб зберегти оцю душевність і щоб молодь змогла сама своїми руками написати, намалювати, щоб книга була теплішою.
Мгм. Ну так. е.
Презентація книги у рамках проєкту запланована уже на четверте грудня дві тисячі двадцять третього року.